Привіт, друзі! Як правильно перекласти речення? Це зроблено в Китаї. It made in China або It is made in China. Граматично правильним є лише другий варіант. It is made in China. В той час як перший варіант It made in China взагалі не має змісту. Найближчий переклад, який можна сказати, це «це щось зробило в Китаї». Давайте розберемось, чому таке коротке слово, як is, повністю змінює зміст речення. Перш за все, треба сказати, що ця структура називається Passive Voice. Я впевнений, що ви вже чули про це. Passive Voice. Взагалі, всі речення в англійській мові можна розділити на дві категорії: Active Voice або активний стан українською, та Passive Voice або пасивний стан. Давайте одразу подивимось на прикладі. Приклад Active Voice активного стану. Я зроблю це завтра. I will do it tomorrow. Давайте подивимось на це речення. Де тут дія? Дія тут do. Зроблю. Або will do. Зроблю. Давайте подивимось, хто цю дію робить. I. Я. Я зроблю цю дію. I will do. Тобто, що ми бачимо в цьому реченні, в нас є дія і той, хто цю дію виконує. Це називається Active Voice або активний стан. Давайте одразу подивимось на друге речення. Це буде зроблено завтра. It will be done tomorrow. Давайте знайдемо тут дію. Буде зроблено. Та ж сама дія. Will be done. Буде зроблено. Але давайте подивимось, хто цю дію зробить. Тут не вказано. Тут є лише це. Але це воно не робить дію. Над цим роблять дію. Це, в даному випадку, це passive object, тобто об'єкт, над яким виконують дію. А от того, хто виконує дію, в цьому реченні нема.
Зверніть увагу, якщо в першому реченні виконував дію я, то в другому реченні дія просто буде виконана. Не вказано, хто її виконує. Оце і є passive voice – пасивний стан. В якому випадку я міг би сказати цю фразу? Це буде зроблено завтра. Наприклад, я не знаю, хто це зробить, але я знаю, що це буде зроблено завтра. Або, наприклад, я знаю, хто це зробить, але не хочу про це казати. І просто кажу, це буде зроблено завтра, не пояснюючи, хто саме це зробить. Або, наприклад, взагалі мені байдуже, хто це зробить. Головне, щоб це було зроблено. Бачите, як багато варіантів, коли можна використати passive voice. А саме тому він такий популярний. Ви обов'язково зустрінете passive voice в будь-якій книзі, газеті чи фільмі, який буде дивитись. Тому обов'язково треба дуже добре розбиратись в passive voice. Цим ми сьогодні і займемось. І ще один момент, доки ми не перейшли до формули passive voice. Зверніть увагу на ці два речення. Мій друг зробить це. My friend will do it. Звичайний active voice, звичайний активний стан. Тому що зробить це хто мій друг, вказано, хто це зробить. Тепер подивіться на друге речення. Це буде зроблено моїм другом. It will be done by my friend. Що дивного в другому реченні? Це те, що це є passive voice, але потім в другій частині тут додано, хто це зробить. Тобто, здавалось би, active voice, але у формі passive. Отаке дивне речення. Тобто це буде зроблено, якби passive voice, але далі ми додаємо ким, моїм другом через by. Завжди це додається через by. Ну, як ви бачите по цьому реченню, така форма речення не дуже часто використовується в розмовній англійській, та й в розмовній українській також. Це дуже формальна річ. Але ви маєте знати, що таке може бути. Тобто навіть з вказанням того, хто буде робити цю дію, можна використовувати passive voice, а потім просто через by додавати, хто саме це зробить.
Добре. Як і Active Voice, Passive Voice використовується в різних часах. Present, past, у future і в різних часових формах, таких як simple, continuous, perfect. Сьогодні ми з вами поговоримо лише про прості три часи: Present Simple, Past Simple та Future Simple. Давайте подивимось на формулу, як ми зможемо зробити Passive Voice у часі Present Simple. Для цього нам треба допоміжне дієслово is або are, однина множина, та третя форма дієслова. Зверніть увагу, в якому б часі не використовувався passive voice, у нас завжди буде саме третя форма дієслова. Запам'ятайте, це завжди третя форма. Давайте подивимось, наприклад, рівень пройдений або рівень завершений. The level is completed. У нас є іменник the level, але у нас не сказано, ким цей рівень пройдений, хто його пройшов. Якщо не сказано, хто зробив дію, то це passive voice. Так як це зараз він не пройдений, то це час present simple. А тому дивіться, ми кажемо the level, далі допоміжне дієслово is, а далі третя форма дієслова complete, completed. The level is completed. Це passive voice у часі present simple. Як з цього зробити запитання? Дуже просто. Ставимо допоміжне дієслово to be у формі is наперед. І отримаємо Is the level completed? Чи рівень пройдений? Давайте подивимось на past simple passive voice. Все те ж саме, але is are ми замінюємо на was were. І отримаємо: його гаманець був викрадений. His wallet was stolen. Знову ж таки, ми не бачимо, хто його викрав, тому passive voice. І це відбулось в минулому, тому past simple. Отримаємо his wallet was і третя форма дієслова stolen. Питання формулюється таким же чином, як і в present simple. Виносимо was наперед і отримуємо Was his wallet stolen? Чи його гаманець вкрали?
І таким же чином ми отримаємо future simple. Тут у нас не past simple, тут у нас вже future simple passive voice. Замість is, are у нас буде will be, незалежно від того, однина чи множина. Завжди will be. І третя форма дієслова. Приклад: це правило буде змінено. Ми бачимо, що буде змінено це майбутнє, future simple. І ми не бачимо, хто буде це правило змінювати, тому passive voice. І отримаємо this rule will be changed. Запитання виносимо will наперед. Will this rule be changed? Чи це правило буде змінено? Як бачите, все дуже просто. Давайте трохи попрактикуємось. Перекладаємо. Світло увімкнене. Мається на увазі, воно зараз увімкнене. The light is turned on. The light is turned on. Цю іграшку загубили. Раніше колись. This toy was lost. This toy was lost. Це доставлять завтра. It will be delivered tomorrow. It will be delivered tomorrow. Моя робота перевірена нею. Мається на увазі, зараз перевірена. My work is checked by her. My work is checked by her. Цю машину вчора продали. This car was sold yesterday. This car was sold yesterday. Все це буде з'їдено нами.
All this will be eaten by us. All this will be eaten by us. Йому дають гроші. He is given money. He is given money. Ці стільці були принесені кимось іншим. These chairs were brought by someone else. These chairs were brought by someone else. Статтю напишуть пізніше. The article will be written later. The article will be written later. Питання. Це готується тут? Is it cooked here? Is it cooked here? Питання. Це зробили в Італії? Мається на увазі, раніше зробили. Was it made in Italy? Was it made in Italy? Питання. Це покажуть по телевізору? Will it be shown on TV? Will it be shown on TV? Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!